Маємо.
Всім привіт! Сьогодні я буду м, грати в різні ігри в Роблоксі. Я е, хочу пограти в Brokheven. Е, ну, якщо вийде. Тільки я зараз вийду, у мене не, не, ви- не виходить зайти. І я тоді вже зайду в гру Brokheven. Я знаю, що всі люблять цю гру. На цій планеті всі при всі люди. Заходимо. Вже прогрузилося. Так. <clears throat> Тепер. Ой, вибачте. Це я просто грала своєю подружкою Мартою, і в мене такий скін вийшов. І за зараз зроблю нормальний скін. Ну, такий вже нормальний буде. Так. Е, ви знали, що в магазині ба... в магазині можна украсти гроші? Дивіться. Просто вставляємо туди бомбу, як у банка. Ш- Зараз пошукаю бомбу. Десь вона була, я бачила. Вон. Бомбу беремо і вставляємо. І бабахаємо, і забираємо гроші. Треба тільки втікати, щоб ніхто не спіймав. Так само я і зроблю з банка. Тільки з бан- банки будуть більше гроші давати, ніж, е, ніж е, в магазині. Зараз я вам покажу. Так, е, вон Brokheven Банк, заходимо туди. Е, Беремо зелену карточку. І щоб відкрити двері, бо там закриті двері. Ось. Відкрили, а потім так само, як в магазині, беремо бомбу і дивіться, скільки грошей вже. Так багато. А тепер м, нам треба швидше йти звідси із банка, тому що нас можуть спіймати. Надіюсь, ніхто нас не замітить. Так, е, зараз.
Фух, зб- е, збігла звідси від того банка. Так, який солдат тут стоїть. Добре, що він мені нічого не зробить. М, Клуб Брункс, це вже закрито поки. Виберу собі морозиво якесь. Таке мені біль... найбільше подобається. Дуже смачне морозиво. М, Можна брати тут якусь професію. Нажимаєш просто на ось сюди. І, і я тепер магазин морозива. Це типа е, робота моя така. І я хотіла вам таке секретне місце показати в лікарні. Тільки трошки трохи, трішки не знаю, як це зробити, бо мені моя подружка показувала, і я реально туди попала. Ну, зараз спробую якось зробити. Тільки я не мала зайти в лікарню, мені треба було просто піти на кришу. Зараз. Зараз піднімусь на кришу. Тільки мені треба драбина. Мені треба драбину. Оце лишнє мені не треба. Так, драбинка, вон драбина. Вставляємо сюди і піднімаємося. А тепер тут, дивіться, розбите скло. Ми йдемо сюди, і тут секретне місце. Для мертвих людей. Це дуже страшне місце трохи. Але дуже цікаве і незвичайне місце. Трошки страшновато виглядає. Це все одно нормально. Ой. Ну, такі от секретні місця є. Ще є там одне секретне місце. І я трошки за... і трішки забула, як це робиться. Бо моя подружка, звісно, так само показувала, бо я не знала, як це робити. І зараз я вам покажу, як це. Мені треба спочатку поїхати з другої сторони.
Нічого. Так. Трошки трясло в мене щось таке. Там є одне секретне місце е, з банка. Я забула вам показати. Чекай. Мені треба не біла карточка, а біла. Тобто не зелена, а біла карточка. Так, все. Дивіться, таке секретне місце. Нам треба знову карточка. А потім пройти оці лазери. І тим ви можете украсти незвичайне золото. Вон я вмерла. І мені треба все з самого початку проходити. Ну нічого, я зараз. Та що вони виганяють? Я ж не торкалась ніде. Ну, зараз. А, я тут, напевно, торкалась. Акуратно треба проходити. Все. Тепер знову е, мені треба бомба. Мені бомба треба. Зараз пошукаю ту бомбу. Ось бомба. І дивіться, скільки гора золота. Це ще краще за якихось там грошей. А тепер ми назад їдемо в ліфт. В банк. Все. Це нібито був дорогий банк. Я збіжала, і в мене гора золота. Там, може, немає золота в рюкзаку, а от тут в банку є золото таке гарне. Навіть краще з якихось там доларів. Ну ладно, я чимось, напевно, вам допомогла. Всім пока. Була.